Хочу почати це відео, звісно, з того, із цієї страшної атаки, яка відбулася в Києві, і скільки людей постраждало, на жаль, ресторанів, бізнесів, де колись люди ходили, де люди мали свою пам'ять, свою історію в тих ресторанах, в тих місцях. Це справді просто, знаєте, це, це неможливо описати, наскільки це ненормально і що світ в загальному мовчить і не хоче нам продовжувати допомагати і зупинити вже цей нонсенс, і це просто несправедливість, яка зараз відбувається в Україні. Як можна дійсно сідати за стіл переговорів з такими людьми, які просто знищують просто нас як націю, як українців? Це справді біда. Співчуваю абсолютно всім. Тримайтеся, дорогі українці. Знайте, що ви не самі, про вас думають, про вас пам'ятають. І українці, українцям треба більше гуртуватися, більше допомагати своїй країні, своїм людям, щоб нарешті вже завершилася ця війна в хоч якийсь хороший бік для України. Хочу відповісти деяким експертам, бо знаєте, в коментарях деколи де-не-де появляється один, два, три одинака, які люблять сказанути або сказати щось таке, що вони самі, напевно, не розуміють до кінця, що вони говорять. Що цікаво, що деякі з вас от говорите про те, чому канадський Марк, що ти там розповідаєш, що потрібно постійно підтримати україномовний контент, що українську мову, туди-сюди, навіщо ти то все розповідаєш, що ти хочеш ділити людей на україномовних і російськомовних. Я ніколи не хочу ділити нікого на україномовних чи на російськомовних. Кожні люди самі вибирають для себе свій шлях в житті, і вони мають на це право. Але якщо ми хочемо і плануємо мати майбутнє в Україні, то ми повинні розуміти важливість підтримки і е, зміцнення української мови, в загальному україномовного контенту. І якщо ви не хочете це робити, вас ніхто не заставляє навіть натискати на ці відеоролики. Повірте мені, можете навіть не ображатися, тому що моє життя не зміниться від того, чи я буду знімати, продовжити ці відеоролики чи ні. У мене далі буде все як є, я собі дам раду, не переживайте за мене. Але якщо ви не хочете підтримати своє іменно, і не тільки іменно мене, я говорю в загальному україномовний контент, то це ваша справа, не потрібно писати різну, різні дурниці в коментарях, якщо ви не знаєте самі, не розумієте, про що говорите. Я би цей канал би не, до, не дотягнув би до таких, до такої кількості, якщо б я слухав всіх цих експертів в коментарях, які постійно люблять свої п'ять копійок всунути і, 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 як то кажуть, кинути в, в мене чи в когось іншого. Тому, друзі, я вам кажу так, як є, не хочете, не підтримуйте, хочете, не ставте вподобайки, але вам зразу пораджу, не, не натискайте навіть на ці відео, бо це не має тоді ніякого сенсу писати такі коментарі, якісь дурні, знаєте, ніби ви, не, ніби людям просто не вистачає просто чогось, щоб когось іншого вколоти. В Канаді розгорівся скандал з сім'єю з Хмельницької області. Що цікаво, що я розповім вам спочатку про те, що відбулося.
Сам чоловік жив на той момент, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Він жив в Польщі і, як майже багато інших українців, почув про КУЕТ, подався, отримав дозвіл, і його родичі жили вже довгий час тут, в Канаді. І він чув багато хороших речей про Канаду, він дуже сильно загорівся, ще почув про фінансову допомогу і таким чином е, хотів кудись подальше, подальше від України від'їхати і попробувати свої сили тут. І приїхав він сюди, в Канаду, і багато канадців на початку дуже допомагали українцям. Абсолютно, що би вам не треба було, ви зверталися би до любого канадця, вам безкоштовно давали речі, меблі, навіть деяким людям машини віддавали такі дешеві, знаєте, по тисячі, по дві, по три тисячі доларів. Вбиті, але все рівно на першу пору краще, ніж нічого. І багато українців цим скористалися і також з роботами допомогли. От українці говорять, як складно в Канаді з роботами, так це правда, але, але чомусь ніхто не говорить про те, скільком українцям дійсно повезло і допомогли інші українці чи інші канадці влаштуватися. І використали, можна сказати, свій авторитет, щоб їх взяли на ті позиції, на яких вони працювали чи працюють навіть до цих пір. І один канадець зустрівся з Андрієм з Хмельницької області, він йому почав розповідати ці всі історії, як погано, як він біженець, як він втік, як він насправді з Харківської області, що там дуже вся біда в Україні, що в загальному в нього немає можливості, в нього є дитина і дружина, яку йому треба сюди забрати, і абсолютно все погано, і що йому треба дуже сильна допомога. І почав там чуть не розказувати найкращі, можна сказати, казочки. А насправді він давно-давно вже живе в Польщі, мав там свій невеличкий бізнес по прибиранню. І людина, знаєте, мала гроші більш-менш, просто хотіла е, пошвидше і використати любу можливість, щоб отримати роботу і влаштуватися в Канаді, і скористатися канадським, можна сказати, всім цим досвідом, який цей канадець мав, і зв'язками. І цей канадець його влаштував на склад. Все було добре, він працював на складі, попрацював там пару місяців, і потім почав там з деякими іншими українцями говорити. І, можна так сказати, не буду вам казати прямим словом, але дуже негарно висловлюватися про начальників, про керівництво того складу. І це все було, знаєте, говорилося українською, вони не розуміли, але було чути, що щось не то. І один раз один українець, який там вже довго працював, йому це не сподобалося, і він їх злив. Він фактично злив цього е, українця, він сказав босам, що він чує, як він постійно говорить погані речі про них, а той бос того, того складу є дуже в хороших і був в хороших е, стосунках з канадцем. І що ви думаєте, що його звільнили з тої роботи? Сказали українцю: до побачення, ми не будемо вас терпіти, ми не хочемо вас терпіти, і йдіть краще і шукайте свою долю десь інше, але не тут.
І ви вже собі розумієте, як цьому канадцеві було погано, як він е, опозорився і що той його хороший товариш, який повірив йому на слово, подумав про нього. Так чи не так, він в загальному не повністю зіпсув собі стосунки той канадець з тим начальником. Все ж таки вони друзі з дитинства, він розумів, що то не є його пряма людина, він просто хотів допомогти українцеві, розуміючи, що в Україні біда і так далі. І потім вони продовжили далі спілкуватися з тим канадцем, канадець десь багато інформації надавав, і нарешті вже цей українець зміг привезти свою сім'ю до себе сюди в Канаду. І він, звісно, що зробив? Вони взяли в оренду квартиру і потім запросили того канадця до себе в гості. І з дружиною не поговорили про те, як все має виглядати. І дружина, можна сказати так, здала українця тому канадцеві прямо за столом. І вона сказала, що насправді вони з Хмельницької області, що насправді її чоловік здає зараз квартиру Хмельницьку іншим біженцям, українцям, і що все в них було добре до того часу, і він справді непогано сидів в Польщі, вона жила в Україні, звісно, з дитиною, і дуже сильно вона йому вдячна, що він так допоміг е, їхній сім'ї сюди потрапити. І цей канадець просто був в розпачі, він не мав що сказати, він був абсолютно без слів і дуже розізлився і образився на цю українську сім'ю, що вона фактично їм так збрехала, йому збрехала і створила таку, знаєте, ситуацію, де він просто зрозумів, що його повністю розвели. І цей канадець вже в поважному віці, йому вже під шістдесят, і він ніколи не думав, що його навіть в такому віці зможуть розвести так круто і так легко. А він це все робив від щирого його серця, від щирої душі. І він порвав всі стосунки з цим українцем. І повірте мені, дуже сильно посварився з цим українцем. Йому висказав все, що він думав, і українець навіть не вибачився, або може і вибачився, хто знає. Але по тому, що цей канадець розповідав, що він не вибачився і не хотів вибачатися. І я думаю, що він швидше за все не, не вибачався, бо йому було занадто стидно те, що він зробив. Просто скористалася людина тим, що тою всією ситуацією, тою добротою. І тому тут в Канаді тепер так не допомагають багатьом українцям із-за того, що багато українців просто скористалися цією добротою і потім ще почали наговорювати багато речей. Не то, що Канада дійсно не конструктивної критики, а дійсно поносили Канаду як можна, просто зверху донизу. І це створило таку, знаєте, можна сказати, зіпсуло імідж загальний українцям в Канаді. Дякую, друзі, що додивилися цей відеоролик. Надіюсь, він вийшов цікавий. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.